Вітання на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні ми поговоримо про медовий спас. Це перший спас із трьох, які ми святкуємо, і його ще називають Маковієм або ж Маковеєм в пам'ять про маковейських мучеників. Очевидним є те, що в рецепті сьогодні буде медовик або ж медівник. А на каналі у мене є рецепт медової випічки з маком. Я під відео дам посилання на паляницю з маком, яку печуть в нашій сім'ї вже багато років на Спаса. Отже, медівник. Цей рецепт прийшов з колишніх українських весіль. Міксерів як таких тоді ще не було, все робилося вручну, тож і в цьому рецепті яйця з цукром не потрібно збивати як на бісквіт. Медівникове тісто цього не вимагає. Але медівник виходить дуже пористим, пухким та дуже вологим. Мед до тіста використовую справжні з пасіки, бо ж на те він і медовий спас. В тісто додаю кефір, а іноді беру наполовину кефір і сметану. Кефір в тісті дає вологість, а сметана робить медівник жирнішим. Всипаю одну чайну з верхом ложку соди. Поки розмішую, мед починає гасити соду і тісто помітно збільшується. Солі додаю зовсім трохи, бо люблю, коли у випічці поєднується солод із ледь помітною солоною ноткою. Далі додаємо дві-три столові ложки олії без запаху. А тепер мої улюблені прянощі – ваніль та кориця. Нехай вас не лякає повна чайна ложка кориці в рецепті. Готовий медівник залишить легкий натяк на цю пряність. І в результаті мед, ваніль та кориця зроблять смак медівника просто казковим. Борошно, як завжди, всипаємо поступово. Його може піти більше або дещо менше, будемо орієнтуватися вже по густині тіста.
Ось дивіться, якщо візерунок тіста залишається на поверхні ще якусь мить і не розтікається, наше тісто готове. Тепер мелені горіхи. Може бути арахіс, як от в рецепті, або ж фундук, чи грецький горіх. Це вже ваше бажання. Перед тим його бажано обжарити, тоді смак горіха буде яскравішим. Знову перемішуємо та будемо виливати у підготовлену форму. На цей раз я печу його як кекс. А взагалі цих інгредієнтів достатньо на тортівницю діаметром двадцять два сантиметри. Ну, якщо ж зробите подвійну порцію, сміливо виливайте у форму двадцять на двадцять чотири і отримаєте високий, пишний спасівський медівник.